Гуманітарний штаб Ріната Ахметова відправляє на Донбас черговий гуманітарний рейс. Сьогодні з Дніпропетровська до Донецька рушать п'ятнадцять фур. У вантажівках майже триста тонн продовольства і товарів найпершої необхідності. Напередодні у штабі закликали не допустити блокади і не порушувати міжнародних принципів та стандартів надання гуманітарної допомоги жителям зони воєнного конфлікту. Нагадаю, чотирнадцятого грудня попередній гуманітарний рейс штабу Ріната Ахметова зупинили на українському блокпосту бійці батальйонів "Дніпро-один" та "Правий сектор". Машинам кілька днів не дозволяли проїхати. Яких заходів вживатимуть цього разу, знає кореспондентка Событий Наталя Магда. Наталю, тобі слово.
Марино, доброго ранку. Зараз ми знаходимося на логістичній базі у Дніпропетровську. п'ятнадцять машин гуманітарного рейсу Ріната Ахметова вже готові виїхати до Донецька. Рейс відправляється приблизно за дві години. Які заходи безпеки, головне, прийняті цього разу щодо пересування рейсу, що везуть у е, фурах і хто їх перевірятиме, зараз дізнаємося у волонтера гуманітарного штабу Ріната Ахметова Максима Ровенського. Максиме, доброго ранку. Розкажіть, що у фурах і хто напередодні чи сьогодні вже буде перевіряти цей вантаж?
Значит, в фурах у нас на этот раз мука, два вида крупы, макароны. Э, Как вы уже сказали, пятнадцать машин. Какие э, меры безопасности? Нас сопровождает милиция ГАИ. А, Кроме этого, мы, как всегда, пригласили максимум представителей средств массовой информации. Мы пригласили всех желающих провести мониторинг нашего рейса. И мы ждем представителей батальонов, э, что они заинтересуются, приедут и посмотрят. Кроме того, возможно, они захотят и каким-то образом сопровождать груз. Мы э, открыты, мы э, выложили все документы на сайте, мы уже провели столько работы, что уверены, что груз должен дойти до Донецка.
Міжнародні спостерігачі збиралися, вони будуть?
Мы, мы пригласили всех, я не могу сейчас за них отвечать, но мы пригласили всех, в том числе ОБСЕ, ООН, мы поставили всех в известность.
Дякую, Максиме. Будемо чекати, що відбуватиметься далі. А я нагадаю, напередодні керівник центру звільнення полонених Володимир Рубан заявив, що особисто збирається супроводжувати цей вантаж. Я пропоную послухати його.
Офицерский корпус и я лично под свое слово э, сопровождаю. До Нового года мы сопроводим э, все количество гуманитарного груза и будем контролировать непосредственно в городе Донецке на базе э, штаба э, всю логистику и э, все распределение э, груза. У нас есть подтверждение, что этот гуманитарный груз, имеется в виду еда, она не попадает ополченцам, она идет непосредственно мирному населению.
Ми також супроводжуватимемо цей вантаж, тож будемо спостерігати, як хто їдеме, ї- буде їхати з цим вантажем і як все далі відбуватиметься. Будемо тримати зв'язок та інформувати. Марино.
Дякую. Це була Наталя Магда з інформацією про підготовку до відправлення гуманітарного рейсу Ріната Ахметова на Донбас.